Всім привіт! Я Алла, і ви на каналі Wonderful World. І сьогодні ми будемо прибирати цю шухлядку. Але перед цим мені потрібно витягнути всі-всі ці речі з шухляди. Тому я вже всі речі витягла, зараз будемо починати прибирати. Перше, з чого я почну, це з таких маленьких стаканчиків. Зараз подивимося, що там є взагалі. Перше, такі ж стаканчики, навіть не знаю, де вони взялися, вони паперові, обклеєні наклейками. Тут у мене лежить два циркуля. Ось у мене такі два циркуля тут лежать. Та у мене є ще такий самий коробочок також. У мене їх два. Взагалі було три, але я не знаю, де третій. Тут у мене лежить також ще отакий камінчик, до речі, дуже класний. Мені його подруга подарувала, дуже класно його розмалювала. Також е, такий степлер і дві коробочки для степлерів. Е, степлер мені ще потрібен, <laughs> звичайно, я, я ще в школі, я думаю, степлером буду ще користуватись, того я покладу в одну коробочку. Потім візьму циркулі і також я їх покладу сюди. Взагалі не дуже люблю користуватись цими циркулями, але буде потрібно користуватися ними, того що, тому що потрібно. Потім у мене є така, беремо таку стовпочку, не знаю, що це все таке. Так, перше, у мене є така закладочка, колись я її в школі робила в другому класі, напевно. У мене прізвище написано і отакі листочки робила таку заготовочку. Цією закладочкою я багато разів вже користувалася, але поки що не кладу її, ну, нікуди. Вона в мене для красоти, для красоти лежить, така гарненька, але буду класти її в якісь, може, в якісь щоденники, в якісь ем, книжки. Тому далі я робила такий літачок. Я там просто всякі малюнки, але я його не викидати не буду, він ще, ну, нормальний, красивий. Потім у мене є е, отакі два старі телефони, вони не мої, оце тата мого, оце моєї мами. Тому вони мені ще, не знаю чому, але я їх залишу, того що, тому що цей телефон іще вмикається. Просто тільки треба знайти до нього зарядку, зарядити і, в принципі, буде мамин телефон включений. Потім м- покажу вам от такий малюнок. Я його вирізала і хотіла з нього зробити наклеєчку. Але наклейка в мене не вийшла, малюнок трішки тут порвався. Того, я думаю, це ми викинемо, я перемалюю трішки іншої, може, форми і трішки інший малюнок. Потім я знайшла свій міні-айфон, який я робила, тільки він щось склався. Такий мені дуже подобається, я його з паперу робила. І фото, отака фотографія мене і мами надрукована. Це все лежить в такому маленькому пакетику.
А, я, напевно, викину телефон, тому що він вже також порватий, а фотографію я ще залишу. Може, потім до цього пакет, пакетика ще щось буду додавати. А, так, це вже половина, це навіть ще половини нема. Тому давайте візьмемо такі коробочки. Почнемо, напевно, з такої коробочки. Це лампа. А, вона маленька, я вам покажу. Її можна вімкнути до, до а, павербанка і до розетки, вона буде світитись. До речі, я нею не користувалася ще ні разу, бо в мене є настільна лампа, і тому я нею не користувалась. Вона, тобто, так виглядить, її можна отак в розетку, і вона буде світити тобі. Це тільки коли світла нема, коли світло є, коли світла нема, то вона працювати не буде. Тобто вона в такій коробочці у мене лежить, тому що один раз я нею, один разочок я з нею, з нею користувалася, напевно, просто коли ще прибирала, то потрібно було подивитися, чи вона працює, чи не працює. Потім в мене є отака коробочка, зараз я вам покажу. Робила, до речі, не знаю, звідки вона появилася, але в ній лежить багато штучок. Так, якісь карточки з динозаврами в мене є, чотири карточки. Потім розмальовані камінчики я колись малювала, у мене є отакий звичайний чорний, такий в цяточку червону, яє, яєчко, яєчко та інопланетяни. Також є такий веєр, веєр з паперу і такі табалапки, штучки, помпончики. Всередині так виглядає, я його папіром розмалювала. Тому я залишу ці камінчики тут, бо просто їм тут, я думаю, місце, вони нікому тут не мішають. І коробочку я також залишу. До речі, карточки з пластівців. Я не знаю, я, мені дуже ці пластівці подобались, я їх купила і почала збирати карточки. Але я вже збираюсь, не займаюся таким. Тому пропало діло вже таке. Потім е, у мене є, почнемо з такого, де папка і такий листочок. У мене є отакий листочок. Тут я писала свій список, напевно, зараз я прочитаю. Ага, мої уроки викреслювала по одному. Я вже цей листочок викину, того що він уже, він уже життя побачив. Я думаю, йому вже пора на пенсію. Тому так. Потім в мене є отакі наклеїчки. Недавно я їх купляла недавно, але ще ними не користувалась ні разу. Ну, звичайно, залишаю. Потім е, отакі наклеїчки.
Один разочок вже користувалась ним і більше нічим. Це об'ємні наклейки, дуже мені подобаються, того що залишу. Потім у мене є така папочка з малюнками. У мене ця шухлядка сама з малюнками, в принципі, того зараз будемо шити. У мене є отакий крокодильчик, його не я малювала, а мій дідусь. Дуже красивий. Потім отака киця, я її також залишу, але відвезу до бабусі дідуся. Потім всякі такі малюночки, такі ми малювали. Я його все буду залишати, у мене вже. Потім отака поробка дуже класна. До речі, дуже класна квіточка. Потім я колись малювала такий комікс. Дуже, я його також залишу. Потім, я не знаю, колись писанку таку малювала. І багато всяких малюночків, які я ось на Новий рік, наприклад, малюнок. Всяке все фарбами, ось прапор України. І всі ці малюнки я залишу, тому що вони ще, в принципі, класні. Ось я навіть колись таку, ой, малювала всякі там тваринок, о, е, всяких тваринок малювала. До речі, така папочка, вона для мене прям подобається, але вона, я її хотіла для школи залишити, але у мене є трішки інші папки, е, тому ну, я ними користуюся, такими я не користуюся ще поки. Ну, дуже е, вони класні для таких малюнків, якщо, наприклад, якщо кудись вести їх, то вони дуже підходять. Того отак. Зараз я покажу. Отак воно виглядає, все в папочках складено. Е, я всього в цій папці, всього два малюнка вже будуть не в папці, я їх покладу трішки в інше місце. Далі, отака папочка. До, до речі, купляла я і в Аврорі. Це одна папка, яку я пам'ятаю. Напевне, тут є. Я не знаю, я не знаю, ленточка така. Я її, звичайно, залишу. І там всякі матеріали, бо я дуже люблю щось малювати, щось робити, щось клеїти, щось вирізати. І обов'язково для такої <laughs> дитини, як я, потрібні такі всякі ленточки в мене є. Також у мене є там з бісеру колись отаку штуку робила. Отакі всякі штуки, отакі очі для поробок, гудзики. Тобто дуже класно. Я таку папку дуже, мені вона подобається. Там, до речі, ще є помпончики. А, помпони з цих, з капібари. Ой, не з капібари, а з круасана. У мене був антистрес, у мене є антистрес круасан, і оці пом... ну, там залишились ці помпончики. Я туди ще доклала помпончики з, капі... з табалапки, тому перша папка готова. Потім у мене є папка, яка була для школи в другому класі, ось там написано прізвище та ім'я моє. І там дуже багато всього, яке зараз я буду все це прибирати. Я вам, звичайно, хочу це все показувати. Так, давайте почнемо з того. Татуїровки. Я думаю, в усіх були переводні татуїровочки. Я тут Я в тому числі, що в мене вони є. Потім колись мені подруга робила отакі розпаковочку лабубки. Вона робила сама лабубу з паперу. Зараз я їй покажу. Я зараз я все покажу. До речі, дуже красиво, вона ще жмякається. І дуже класна коробочка. Вона, до речі, все сама робила. Сама малювала, сама клеїла, сама вирізала. Дуже прям мені подобається. Потім ще в мене є бісер, який вона мені також подарила. І колись на день і такий конвертик школи ми робили, де потрібно було написати комплімент. Ось такий листочок. І мені тут писали: "Твої очі дуже гарні". Ну, це писали всім, а я писала, я не знаю, я бажала, щоб гарний день був. Я вже не пам'ятаю. Потім е, якийсь конвертик, якийсь маленький такий конвертик. Не знаю для чого. Ой, вибачаюсь. Тут, тут ровки упали. Але цей конвертик, я думаю, викину, тому що, ну, не знаю, якось він уже такий собі, там уже трішки ручки помальовано, того викидаємо. Потім е, у мене є, мені подруга малювала, Алі від Даші. А, ти класна і всякі компліменти. Дуже, я їх до сих пор храню. Далі Пушин. Хто зна, хто не зна, Пушин — це такий котик дуже класний. Вона мені його також робила, ця подружка. Потім отаку медузу робила. Ой, а де медуза? Ось я медузу забула витягнути. Ага, ось медузка така. Я не знаю, може, в усіх, хто в кого, от, наприклад, у мене є медуза. Була, ну і є. Я медузою не дуже часто граюся, але от якщо у мене поганий настрій, я прям роблю поганий настрій. Так. Потім валентинки у мене є, від, це від подруги. Трішки порвата, але це нічого. Та валентинка від мами та тата. Такі дві валентинки. Я їх храню, тому що я їх збережу краще, тому що вони мені дуже подобаються. Потім отака коробочка для цукерок. Я її також не знаю, чомусь я її бережу. Потім м- лист якийсь. Ага, тут якісь бумажечки просто. Ну, я також не знаю чому, але я його чогось ще залишила, ці папір, папірчики. Того так. І там багато різних малюнків. Стікери. Також я знайшла стікери, які дуже довго шукати. Я його дуже довго не еле я їх знайшла. Потім, ну, такі всякі штучки і такі бумажечки. Тобто це лежить в папці, але ось у мене є така папка, і зараз я быстренько відділю малюнки, які я покладу сюди, і потім продовжимо далі. Всім привіт <laughs> ще раз. Я вже е, поклала, я вже папку там все розподілила. І в нас прийшла нова штучка, це отакі листочки. Звичайно, ми їх викидаємо, бо вони списані. Стало трі...
Ой, стало більше, трішки більше сміття, тому що мені багато що не, не потрібно. Того отак. Причому тут завжди такі маленькі бумажечки, які мені не потрібні. Але зараз будемо розбирати таку коробочку, яку мені подарувала подруга. Вона, а, відкривається добре. Хм. Це жвачки, напевно, така штучка. Угу, лол. Потім, а, звідси і кам... камінчик, я камінчик сюди отак покладу. Потім буковка А, я Алла, буковка А, літера А і отака цукерка. Дуже класний, до речі, мені дуже подобається такий коробочок. Він прям, ну, мені подобається. Потім наклейки. Наклейки я зараз розподілю, а ви поки що... Ой. <clears throat> Зараз я наклейки розподілю, а потім, а потім будемо робити більш класні штучки. Звичайно, наклейок стало втричі менше, вдвічі менше, тому що багато що вже закінчилось, багато порожнього сміття, і залишилось всього три штуки, і залишилось всього три штучки наклеїчок і папка з якимись ще класними штуками, може з якимись стікерами, я ще поки що не знаю. Звичайно, обідно, що мало залишилось, і маленька папочка дуже, але я буду закуплятися скоро в Аврорі. Потім прищіпочки, я взагалі не знаю, що вони в мене роблять, я їх взагалі в інше місце покладу, бо, ну, я думаю, вони мені не потрібні. Потім, поки я знімала, це все забула, у мене є розмальовки, але точнішенько я їх показувати не буду, просто буду казати, чи я буду їх викидати, чи ні. Перше, тут таких дівчаток складати, розмальовувати, я ще не доробила. Потім сто одна забавка, на, насправді я ще не знаю, може в когось було, але в мене була така штучка, і мої подруги, ми дуже часто робили сто одна забавка, і я її вже доробила, тому прийдеться її на макулатуру. Потім твої друзі, визначні українські, ну, українці, там і Тарас Шевченко, і все там, і все, і Леся Українка, тому я там ще не все домалювала. Потім розмальовка антистрес, такі всякі картинки, я їх залишу також, бо в мене стреса, звичайно, нема, ну а що робити? Потім бумажечки такі. До речі, бумажечки я також повикидаю, тому що, в принципі, я ними не користуюсь. Так. Потім почнемо з цієї папки. Там е, лежить мій папір, картон, ой, того е, я нічого викидати не буду і залишу папочку так, як вона і є. Так, потім. Ем, давайте потім. Небезпечний квест, там тільки розмальовка, нам її в школі давали, я її ще не малювала. І якщо бачиш міну або боєприпас, що треба робити? Не чіпай, не підходь. І це дуже класна штучка, до речі. Мені було дуже цікаво слухати її там. Я ще її не розмалювала, але Залишу потім. Тут клеїти треба дівчинкам ногті, прикрашати. До речі, там ще є якісь дівчата, не, ну, не такі. Дівчата ще залишились, того я, ну, ще залишу. Потім отаку розмальовочку з... Дуже люблю, до речі, розмальовки. Розмальовочку з русалочкою також залишу. Потім велика розмальовка, яку я закінчити не можу. Я її ще залишу, не знаю, скільки вона у мене вже дуже давно, дуже довго вона зі мною живе, того ще залишу. Потім є така розмальовка, але я її... А, я думала, я її закінчила, я її ще не закінчила. Потім в мене є літо-літочко з третього в четвертий клас. Я його ще, ну, там дуже багато завдань ще не доробила, того, звичайно, залишу. Також ось ще є математика літній зошит, також там деякі завдання не доробила. Потім отакий листочок також вже списаний. І саме цікаве, якщо моя... Ми, до речі, я знімала відео, де ми грабували з подружкою будинку в Брукхевені, а в Роблоксі. Ось ця мені подруга, коли в мене було день народження двадцять сьомого жовтня, вона мені ось таку дуже класну штучку зробила. Саме класне, класне, що вона відкривається, тут вона нас намалювала, тут треба себе намалювати. Також ще з днем народженням Алла, така дуже картинка класна. І I love you, така собачка. Тут, типу, відкриваєш, і тут побажання, вона нас намалювала. Ой, та, у мене сьогодні, я не знаю, у мене сьогодні якийсь такий настрій, що все падає. Навіть свій підпис поставила. Ну, це дуже кльово, я не можу. Я от не знаю, мені дуже подобаються всякі малюнки, які мені подарують. Тому що мені от подобається все, що тобі роблять своїми руками. Тому я його покладу в трішки інше місце, тому, ну, ну, звичайно, залишаю. Так. Потім отакий малюночок я сьогодні подарю, подарую своїй подружці, тому залишу. Потім отака штучка теплих обіймів, я її залишу, покладу зараз в інше місце. Так. Потім, дивіться, у мене повипадали наклеєчки, три наклейки, три стікера такі залишили. Я думала, у мене їх нема, а вони в мене ще навіть не закінчили. Потім, ой, магія. Це все розмальовка. Це також розмальовка антистрес. Там просто, я не знаю, там дуже багато малювати того. Так. Потім величезний скетчбук. Я вам скажу по-чесному, це все скетчбук. Ну, того, звичайно, залишаю, ви що? Потім наклеїчки. Ой, не наклеїчки, а розмальовочки. Так, це не закінчила, і в мене ще є такий лі, а, колосвіт, я його також там деякі завдання ще не закінчила. Звичайно, на цьому все. На, ну, не знаю, я вже дуже рада, що розмальовки, по розмальовкам закінчили. Але залишилось вже дуже мало, тому зараз по максимуму, по мінімуму все буду розповідати.
Звичайно, така писанка. Я думаю, у всіх колись були такі писанки дерев'яні, ви їх розмальовували. Або просто яйця. У мене є така писанка дуже класна. Звичайно, що до Пасхи дуже довго, але в мене вона є, але покладу я її трішки в інше місце. Потім в мене була книжка і така там була закладка. Типу відкритки, все це розмальовано вже. Але я її залишу, бо це ще передалося від моєї бабусі така, це, ну, не бабуся, а мами, тому я її ще залишу. Потім е, тут це така косметичка, я її залишу. Ще діркопробивач, потім насос, насос для кульок, я його в інше місце, потім такий штатив для цього, для телефону, переводний скотч, не переводний, я односторонній. Потім тут розмальовка велика, ще також в мене є така розмальовка, яку я не домалювала. Отакий попіт електронний. Мені його Миколай подарив. Та правильно. Дуже класні штучки, але сьогодні я їх не буду перебирати. А зараз ми це все будемо складувати. Всім привіт ще раз. Я вже все прибрала, все красиво складено. Тому всім па-па-па-па. Якщо ви хочете, щоб я прибирала ще десь в своїй кімнаті, то ставте лайки. Тому всім па-па-па-па!